Росіяни не змогли впіймати безпілотник. Розвідники України дуже люблять тішити своїх громадян цікавими відео їхньої роботи та з невдачами російських військових. Ці відео звіта вже можна назвати окремим видом військового мистецтва. І наступне не виключення. Б П Л А розвідки дедалі частіше виходять неушкодженими не тільки після зустрічі з рашистськими П П О, але й при прямому зіткненні з ворожою авіацією. Український дрон маневрено вийшов цілісіньким після того, як за ним досить тривалий час ганялися аж три одиниці військової техніки Р Ф. Вони так і не змогли його знищити, і він повернувся назад на базу. Відео з цього інциденту було опубліковано Головним управлінням розвідки України. Так, український Б П Л А, який летів в районі мису Тарханкут, переслідували одразу два бойових гелікоптери та один літак. Розвідники розповіли, що попри безперервний вогонь, наш безпілотник вийшов неушкодженим з поля бою та успішно повернувся назад. Оператор дрону не зміг нічого навіть сказати і слів підібрати, аби прокоментувати невдачу російських окупантів, які так і не змогли впіймати розвідувальний Б П Л А. Сказав: "Криворукі якісь". Саме так прокоментував він феєричне фіаско росіян. Варто зазначити, що останнім часом російські окупанти вихваляються своїми успіхами, вигадуючи виключно фейкові історії. Насправді ж, на полі бою їх постійно переслідують невдачі. Так, буквально нещодавно російські пропагандисти зварили черговий фейк про нібито знищення з літака українського катера в Чорному морі. Бійці сил спеціальних операцій не втримались та влучно висміяли його.